Цей сюжет не історія з драматичною зав'язкою та кульмінацією. Це просто картинка з повсякденного життя однієї спортивної секції. Точніше, не зовсім повсякденного. У дитячо-юнацькій школі Ц С К А у Києві сьогодні відкрита першість серед рапіристів віком від семи до десяти років. Це перший всеукраїнський турнір у такому віці. Запросили сто десять учасників, приїхали гості із Ужгорода, Миколаєва, Львова та Дніпропетровська. Вони, звичайно, ніякі не зірки і, можливо, серед них немає жодної майбутньої зірки. Але ви навіть собі не уявляєте, наскільки важлива для кожного із цих хлопчисьок і дівчисьок, гордо вдягнених у костюми і маски, перемога. Хай не на турнірі, а в кожному окремому бою. І яка болюча кожна поразка на очах у мами і тата. Те, що саме вони мають відродити славні традиції української рапіри, діти навряд чи усвідомлюють. І навряд чи знають про те, що в цьому залі фехтували справжні легенди рапіри Володимир Смірнов та Сергій Голубицький. Що ці легенди починали так само, як і вони, зі щоденних тренувань і дитячих турнірів. Цей момент більше хвилює дорослих.
Э, Украина начала в развитии фехтования отставать от Европы, в первую очередь, да вообще от всего мира. Именно по количеству школ, раз, э, по качеству проведения именно детских соревнований. Италия проводит детские турниры по триста, по четыреста участников, Китай и так далее. Мы очень сильно отста- устаю- отстаем, поэтому это одна из попыток начать э, развитие украинского фехтования с детского возраста.
У списку учасників багато іноземних прізвищ. У школі ціла діаспора – діти французів, які працюють у Києві. Вони трохи розуміють російську, а ще допомагає той факт, що вся термінологія у фехтуванні французька. Словом, якось спілкуються. Семирічний Тома займається фехтуванням перший рік. Його мама родом з Фінляндії, у юності була рапіристкою, але особливих успіхів не досягла.
Потому что девушки, они могли очень мало там фехтовать, и там не такие финансовые условия хорошие, хотя страна богатая, можно так сказать.
Тепер всі надії на сина. Анна Марія вірить, що одного дня він обов'язково стане чемпіоном Франції або Фінляндії, як вже складеться, отримавши базову підготовку в Україні. А поки що колізії спортивної боротьби Тома переживає відповідно до свого віку – сльози поразкам, усмішки перемогам. У фехтуванні поширене явище династії. Своїх дітей часто приводять колишні спортсмени, чия кар'єра на доріжці не склалася, мовляв, може, у дитини вийде краще. А оцей хлопець, десятирічний Єгор Рубан з Києва, у своїй родині перший рапірист. У секції він третій рік. Його завдання мінімум – стати майстром спорту, а там як складеться.
Папа не хочет, чтобы я становился, например, там очень там, чемпионом или все. Ну, чтобы я просто занимался фехтованием, чтобы я был разносторонне развит. Я занимаюсь еще и пианино, и хором.
Я думаю, они будут проявляться где-то года через три-четыре, уже как фехтовальщики, скажем, талант. Ну, есть он, есть способности или нет способностей. Но, безусловно, он будет продолжать, поскольку Ну, даже абстрагироваться если от фехтования, то мальчик должен заниматься каким-то спортом обязательно.
Кожен із цих людей, маленьких учасників і великих батьків і тренерів, понесе звідси додому свою емоцію. Будуть хвалитися друзям і родичам, що, мовляв, ми виграли. А хтось інший в собі переживатиме поразку, а завтра на тренуванні фехтуватиме якось зліше і впертіше. У коридорі ми запитали у одного хлопця: ну що, розкажеш в школі про свою перемогу? На що він відповів: я, мовляв, розкажу, тільки в класі майже ніхто не знає, що таке фехтування. Ми зробили цей сюжет спеціально для однокласників того хлопця, щоб вони знали, щоб оцінили його перемогу.